Що круто, якщо ти красунчик, але моторошно, якщо ти страшний. У мене є друг, на якого дівчата буквально вішаються. Типу, поки ми з ним не познайомилися, я завжди думав, що подібна херня можлива тільки в кіно і мультиках, але при цьому він украй незграбний. Я бачив, як він випадково розливав на дівчат коктейлі, впускав їх, міг випадково зачепити дівчину ліктем, бо занадто розмахував руками, розповідаючи історію і так далі. І я жодного разу не бачив, щоб хоч одна дівчина на нього за це розлютилася. Якщо і була якась реакція, то тільки позитивна. Чуваче, така сама херня. Мій друг чисто кіношний красень. Одного разу заходимо з ним до клубу, і він одразу ж ненароком каже барменші «Привіт, як справи?». Вона йому «Щойно ти привітався, вони одразу стали кращими». А потім вона йому весь вечір наливала коктейлі за рахунок закладу. Якого фіга? Бути головним героєм у фільмі про кохання. Ага, якби головний герой п'ятдесяти відтінків сірого не був таким красунчиком, це кіно можна було б розцінювати як фільм жахів. Для мене це і так фільм жахів. Рослинність на обличчі. Вуса можуть спрацювати тільки якщо в тебе зовнішність Тома Селека або Сема Еліота, а в інших випадках ти будеш схожий на маніяка, який перебуває на обліку в якомусь штаті. З бородою схожа ситуація. Вона може виглядати круто, але якщо ти не потрапляєш під визначення топового красеня, то цілком ймовірно, що вона зробить тебе схожим на душевно хворого бомжа. У деяких випадках борода здатна перетворити непривабливого чоловіка на досить привабливого. Наприклад, це стосується чоловіків із невиразним підборіддям. Бути тихим і замкнутим. У мене неймовірно красивий син. Через те, що він такий красунчик, усі його вважають дуже загадковим, задумливим і привабливим. Але по факту він просто дуже сором'язливий хлопець, який не любить спілкування і трохи страждає від тривожності. Якби він був виродком, він був би капець криповим. Пощастило, що він весь у твою дружину. Деякі види окулярів. Якщо ти красивий, то маєш у них стильний вигляд, але якщо потворний, то більше схожий на маніяка. Мені здається, авіатори особливо підсилюють цей ефект. Якщо ти красивий, то, скажімо так, тобі в житті більше дозволено. Це реально так. Люди завжди чомусь довіряють красунчикам більше. Уявіть дві ситуації. В одній Денні Девіто проходить повз дівчину, наздоганяє її, починає з нею розмовляти і кличе на побачення. А в другій те ж саме робить Генрі Кавіл. Я вам гарантую, що одного з них вважатимуть криповим типом, але коли ти такий красень, як Денні Девіто, всі скажуть, що ти просто сміливий і романтичний.
Мене одного разу назвали кріповою, просто тому, що я обідала наодинці. Як мене це бісить? Що не так із тим, щоб проводити час наодинці з собою? Проблеми інтровертів. Проблема в тому, що деякі люди – це сучки з купою комплексів. Флірт. Підкати з боку красунчиків теж бувають дуже кріповими, і найжахливішими злочинцями найчастіше є якраз вони, тому що вони занадто впевнені в собі. Ой, та годі, я постійно бачу, як дівчата ведуться на всякі стрьомні підкати. Їм аби хлопець був привабливий. Моя подруга вчора під столом записала на телефон, як до неї підкатував один підозрілий тип. Коли вона виклала цей запис у соцмережі, підписала вона його в дусі, але зате він був такий красивий, реально зробив мій день. Я сам хлопець, за зовнішністю, напевно, трохи вище за середній, але навіть я помічаю, наскільки у нас змінюється дозволеність, залежно від твоєї привабливості. Просто стань багатим, тоді твої загравання працюватимуть, навіть якщо ти виродок. Фанатіти від відеоігор та аніме. Геймер-потвора – невдаха, нудний. Геймер-красунчик – веселий, незвичайний. Мені здається, головна причина, чому багато хто так думає, в тому, що задротство сприймається як втеча з реального світу. Типу, ой, та він просто не може знайти собі дівчину, ось і сидить у своїх відеоіграх. У той час, як якщо красивий чувак фанатіє від усякої задротської херні, то люди думають, що він займається цим від душі. Він міг би займатися чим завгодно, але вибрав цю ньордовську тему. Який же він незвичайний. Окей, дам найкріповішу відповідь. Базікати з чужими дітьми. Змінено. Заради нудної історії життя. Сиджу в автобусі, у якого дуже довгий маршрут. Поруч зі мною єдине вільне місце. Якась бабця впихає свою онуку в повний автобус і запитує, чи може хтось із пасажирів доглянути за дитиною до кінця поїздки. Я так зрозумів, що всі квитки були вже давно розпродані, і бабця змогла купити квиток тільки для онуки. Я, в принципі, був тільки за, тим паче, що я працював вихователем у дитячому садку, але промовчав, тому що мені, стрьомному хлопцеві, дитину б не довірили. У підсумку онука їхала з молоденькою дівчиною, яка не витримала тривалої тиші і погодилася допомогти. Її, якщо що, на тому кінці зустріли радісні батьки, тож не подумайте, що бабка її кинула. Але ситуація була дивна. Кінець. Це стосується взагалі будь-яких мужиків. Страшних жінок не сприймають як загрозу для дітей. Практично будь-яка поведінка людини може бути розцінена по-різному, залежно від того, наскільки вона приваблива. Стриманий і недружелюбний, сильний і рішучий, або зарозумілий мудак, тихий і антисоціальний, у ньому стоїчна глибина і мудрість, або він дивний і взагалі з ним некомфортно.
Галасливий і балакучий, притягальний і чарівний, або інфантильний і дратівливий. Я можу продовжувати нескінченно, але суть ви вловили. Звісно, суспільство не настільки чорне і біле, є й інші чинники, що впливають на наше сприйняття, крім фізичних даних, зокрема і харизма або привабливість характеру. Але це не скасовує того факту, що ми від природи переоцінюємо або недооцінюємо будь-яку поведінку, залежно від того, приваблива людина чи не приваблива. Найдивніше, що багато хто впевнений, що привабливість на сто відсотків зумовлена генетикою. Це небезпечна думка, тому що людині може здатися, що їй немає сенсу перейматися своєю привабливістю, адже їй не пощастило з генетикою, і взагалі я потворний. Насправді, перша наша реакція, коли ми оцінюємо привабливість людини, здебільшого ґрунтується на гігієні, стрижці, одязі та мові тіла. Ми любимо дивитися в дзеркало і порівнювати себе із зірками, але забуваємо, що над їхньою зовнішністю працюють цілі команди, включно з перукарями і стилистами. Я готовий поставити бабки на те, що навіть найстрашніший чувак може значно поліпшити свою привабливість, якщо прокачає себе в цих чотирьох аспектах: гігієна, догляд за волоссям, одяг і мова тіла. І не треба ніяких дорогих лосьйонів, стрижок за чотириста баксів, костюмів Армані і випендрювання голлівудських серцеїдів. Якщо просто приділяти трохи часу деталям, не пов'язаними з генетикою, на які багато хто забиває, то це змінить дуже багато чого. Сказати «ой, та я стрьомний і завжди буду таким» – це найпростіший вихід, але якщо ви приймаєте те, що ваша непривабливість зумовлена ще й цими чотирма факторами, то зможете поліпшити себе. Гігієна, догляд за волоссям, одяг, мова тіла. Займіться цим, і вам відкриються нові світи. Та банально бути доброзичливим. Я раніше працював у сфері, в якій в основному працюють одні жінки. Коли до нас надсилали нових співробітниць, я мав розповісти їм, що у нас та як. Зазвичай я закінчував словами: якщо у вас є або будуть які завгодно запитання з будь-якого приводу, дайте знати, я з радістю допоможу. І ви навіть не уявляєте, скільки разів у відповідь я чув щось на кшталт «я заміжня» або «у мене вже є хлопець». Смішно навіть. Потім, коли я одружився, дружина мені сказала, що я занадто вічливий із жінками, через що вони думають, що я до них залицяюся. Блін, а що якщо я просто нормальна людина і не хочу нічого натомість? Невже дівчата виключають те, що так буває? Мене це просто виморожує. Зачекай, я не зрозумів, ти в підсумку красунчик чи стрьомний? Ага, зараз я так і скажу. Жінки, ненавиджу, коли хлопці плутають дружелюбність і флірт. Теж жінки, він поводиться дружелюбно, фліртує, виходить. Фільм триста шістдесят п'ять днів. Тільки уявіть, якби в головній ролі був потворний тип. Це було б тупо викрадення. Змінено. Мені не подобається цей фільм. Я не вважаю його кльовим, але у мене є кілька друзів, яким він припав до смаку, і які не бачать у ньому нічого кріпового. Тому я, власне, і написав цей комент.
Сидіти на лавці в парку і спостерігати за тим, як грається твоя дитина. Я ж матері, залежно від зовнішності, реагують дуже по-різному. У ніч на суботу плачеш годинами в подушку, зранку нап'ялюєш треніки, береш дитину і вийдете в парк. Реакція: вибачте, ви не могли б піти в інше місце? Моїм дітям некомфортно поруч із вами. Інший розклад. Суботній ранок. Ти вийшов із душу, поголився, напнув штани хакі і поло. Реакція: ой, добрий день, а як у вас ідуть справи? Південь такий дивний. Вас реально просили піти в інше місце? Це так грубо. Я ж мамці не належить терпіти, щоб поруч із її дитиною перебував непричесаний сто тридцятикілограмовий ботан у майці з коміксами. Це ж просто загроза для всього району. Бути сором'язливим. Я страждаю від соціальної тривожності, через що мене постійно називають кріповим. Є таке. Я познайомився зі своїм найкращим другом у барі. Він весь час сидів один і писав усілякі сценарії. Коли люди просили розповісти, про що він пише, йому ставало ніяково, і він нічого не розповідав. Усі бармени вважали його кріповим типом, і там же навіть пішла легенда, що він пише книжку про те, як він усіх їх замочить. Мені доводилося неодноразово впрягатися за нього, коли його відкрито називали дивним або кріповим. Ні, чуваки, йому просто подобається бути наодинці з собою. Судячи з усього, навіть просто дивитися в бік дівчини. Коли я якось на секунду задивився на одну дівчину, мій клятий кореш помітив, що я поводжуся кріпово. Обов'язковий комент у стилі «можливо, ця людина тобі не друг». Розповім зі свого особистого досвіду. Протягом багатьох років я страждав від ожиріння і працював над тим, щоб побудувати свій бізнес. Я пройшов через безліч поразок і величезну кількість роботи. З жінками в мене все було складно. Коли я намагався знайомитися в барі, мені потрібно було стежити за кожним сказаним словом, інакше я вмить відлітав у френд-зону. І тут настав день, коли я чомусь раптом вирішив взятися за себе, почав харчуватися більш по-здоровому, пішов у качалку. Моя зовнішність змінилася, але в іншому, якщо чесно, я залишився колишнім. Проте цього вистачило. Це було як виграти в лотерею, коли ти здоровий і красивий, жити стає набагато легше. Люди почали мені частіше довіряти, навіть у роботі. Коли я тільки починав бізнес і знайомився з людьми, я й подумати не міг, що одного разу мені стануть так охоче передзвонювати. А найсмішніше в цьому всьому, що мої скіли взагалі не змінилися, так само як і моє ставлення до людей. Схоже, що ми просто від природи більш прихильні і терпимі до красивих і здорових людей. Ось! А мені ніхто не вірить. Мені кажуть, що коли ти прокачуєш зовнішність, у тебе підвищується самооцінка. І саме через це в людей змінюється до тебе ставлення. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!